Я вас вітаю, друзі мої. Завтра у нас свято, Пасха. І з цієї нагоди я дістав з морозилки ребра самця косулі. Е, Поставимо зараз їх розморажуватися, потім е, поріжемо, порубаємо, е, помиємо, вимочимо, замаринуємо. І ввечері будемо готувати дуже смачну і ситну страву, яка подобається всім моїм рідним, близьким, знайомим, друзям. І я думаю, що і вам вона сподобається, якщо візьмете рецепт на озброєння і теж приготуєте. Так що я зараз вам покажу, які у нас реберця славні. І потім вже зустрінемося, коли будемо, ну, наверно, готувати, тому що рубати, ви знаєте, <laughs> як, роз... як ребра порубати. Отакі красивущі ребра. Одна половинка. Ліва, права не знаю, не скажу, не питайте. Чого права? Права половинка ребер, судя по хрящові. О, так що ми її зараз вимочуємо. Вона буде і вимочуватися, і е- розморажуватися. Потім поріжемо, порубаємо, замаринуємо. Часика два вона буде замаринована, і потім вже зустрінемося, коли будемо безпосередньо починати її готувати. А готувати ми будемо методом тушення в казані. Все, зустрінемося. Для вас, для вас це буде пару секунд. Ребра розморозилися, я їх порізав, порубав. Де велике ребро, там одне, де менші, там три, де середні два. Так що вимочуємо, пару раз воду міняємо, потім замаринуємо і будемо готувати. Так, наші ребра вимочилися. Бачите, отут одне ребро, тут два ребришка, це грудинка. Стали біленькі, світленькі. Ми зараз їх замаринуємо. Но маринувати будемо без фанатізму, тільки сіль і перець. Тому що будемо додавати соус, а в соусі всякі травки вже є. Так що ми тільки сольки і меленого чорного перцю. І навіть не будемо ніякі паприки, нічого кидати. Отак його збуримо.
Щоб воно все обволокло перцем, солью. І лишимо ще годинки на дві, на три. Хай сіль і перець впитуються в м'ясо. Все, <clears throat> лишаємо на дві-три годинки. Так, пройшло три з половиною часа. Наші ребра промаринувалися. Сіль, перець. Більше нічого тут нема. Так, беремо казанчик. Наливаємо олії, ну, соняшникового, грам п'ятдесят і кладемо на вогонь. Поки олія буде грітися, у нас ще тут картопля буде варитися в мундірі. Теж буде блюдо. Поки буде грітися казанчик, ми наріжемо цибулі. На цьому етапі нам треба буде тільки цибуля і казанчик. Помните, да? Прорізаємо і вперед. Цибуля розтане, вона розвариться повністю. Так що можете її квадратиком, кубиком, як хочете, так ріжте. Це не впливає. Надрізаємо і ріжемо. Цибульки, ну, дві таких великих, можете три, воно не помішає. Як кажуть, каслу, кашу маслом не спортиш, а козячі ребра цибулею то. Так, зараз нагріється і ми вернемося. Так, казанчик олією розігрівся. Кидаємо наші ребра. Ми не будемо по одному реброві обжарувати, ми кидаємо всі зараз. Тому що воно буде тушитися і обжарувати нема смисла. Так. Зараз вони будуть обжаруватися хвилин п'ятнадцять і ми закинемо туди цибульку. Так, пройшло п'ятнадцять хвилин, ребра трошки обжарилися. Не сильно. Колір поміняли. Ми зараз беремо наших дві цибулини і прямо сюди погружаємо. Все, цибуля, нам нужен цибулевий сок, який вона зараз дасть. Так, ще ми беремо Лавровий листочок, пару штук душистого і там десяток чорного перцю. Горошку. Ну і що нам ще? Треба буде, обов'язково нам треба буде бульйон. Бульйон теж з козлика. Це коли ми ляшку відварювали. Наливаємо так, щоб тільки от показалося між м'ясом. От тільки показалось там. Все, не треба, щоб воно пливало. І зараз закриваємо кришкою і забуваємо на годину, хай тушиться. Так, у нас пройшло десь година і десять хвилин. Отак відкрилися ребришка, закотилися, але вони ще не готові. Зараз ми додамо для гостроти пісти, но без фанатізму, бо у нас будуть гості не сильно любящі гостри. Так що, щоб всі могли їсти. Все, помните, ми не кидаємо ніякі солі, перці. Все, закриваємо і хай ще. Ну, ще забув сказати, в мене є просто бульйон. Якщо у вас нема бульйону ніякого, можете додати трошки ну, воду. Там додати треба на одну половину ребер буквально двісті грам. двісті-двісті п'ятдесят грам. І все. Ми ще сюди будемо додамо в кінці часник і перець болгарський, в самому кінці. І будемо ще основне, що ми будемо додавати, український, колишній краснодарський. Ну, у нас не повна баночка. От ми її всю туди вогрузимо. І буде дуже... О, картопля наша вже зварилась. Буде дуже смачний соус. Соус буде навіть смачніший, ніж м'ясо. Хоча м'ясо буде смачнюче. Так, зустрінемося хвилин через двадцять, наверно, двадцять п'ять, коли будемо соус кидати. І так, пройшло двадцять хвилин. І ми наш соус висипаємо сюди. Його хвилин п'ятнадцять, більше не треба, щоб кипів, тому що в ньому є цукор і буде на дні підгорати. Так що при готовці учитуйте це. Баночку сполоснем водички, щоб ні грама не пропало. О.
Так. Великий вогонь, щоб швидко закипіло. І зустрінемося через хвилин десять-п'ятнадцять. Так, нашим соусом покипіло. Я ще додав трошечки чорного перцю. І тепер ми беремо муку, любу. У нас для пасок, бо у нас паска, яка є вдома. І беремо отак буквально щепотку, посипаємо, щоб затягнути соус. Буквально одну ложку, одну, півтори ложки. Все, зараз ми перемішаємо. І воно почне затягувати соус. Як у вас появляться зразу комочки, не бійтеся, не переживайте, вони розкиплять, їх не буде, буде рівномірний густенький соус. Бачите, вон комочки. Вони розкиплять, не переживайте за них, це нічого страшного. Все, тепер ми вже зустрінемося хвилин через десять. Будемо кидати часник і перець болгарський. Так, у нас от така варево, соус багато. Я хочу ще кинути сухого часнику. Отак. Нормально, пів ложки. І тепер кидаємо часник і болгарський перець, щоб він просто не розварився, а тільки хрутким був. О, трошки пошибушимо, щоб до дна не прилипало. І на цьому наше блюдо готове. Уже дегустувати будемо. Так, пробуємо. Багато не будемо, бо і так пузо велике, а піст. Так, отакий кусочок попробую. Соус дуже буде вкусний. М. М. Дуже смачно. Це я пробую, а ми його з картопелькою завтра подамо на стіл, він настоїться ще. І дуже смачні ребра. Рецепт простий, готуйте. М. Дуже смачні. Все, всім до побачення, всім смачного. З, з Паскою. Всім здоров'я, щастя, миру і всього найкращого. Все, пока.